Вони бачать світ серцем. У червні Українське товариство сліпих відзначило 85-річчя. Представники Хмельницького обласного осередку на урочистості з нагоди поважної дати зібралися у приміщенні профспілок. Розповідають, історія УТОСу розпочалася у складних 30-х роках минулого століття. Ентузіазм та завзяття його фундаторів допомогли розбудувати організацію, що стоїть на захисті слабозорих та незрячих людей.
Я пам'ятаю людей, я застала їх, які будували хмельницьке підприємство в 61-му році. Тотально незрячі люди вистроювалися ланцюжком, подавали один одному цеглинки, камінчик до камінчика. Так вони хотіли працювати, так вони хотіли мати свої підприємства. Тому я думаю, що не тільки для людей з інвалідністю по зору чи іншою інвалідністю ми маємо це за приклад, але для усіх здорових.
Завдання УТОСу крізь роки залишається незмінним – це соціальний захист, реабілітація та інтеграція особливих людей у суспільство. Нові часи ставлять нові виклики. Наразі одне з ключових завдань – це безбар'єрність, тобто зручні для незрячих вулиці, інфраструктура, громадський транспорт з озвучкою. Болить утосівцям і питання працевлаштування.
Є серед наших журналісти, історики, викладачі, дуже багато з музичною освітою теж викладають, дуже ще поширено масажисти. Є незрячі, до речі, юристи, є в нас програмісти, теж толкові, талановиті хлопці. Роботодавцям не треба боятися. Це залежить не від того, що в них є вада, це залежить фактично саме від людини, на що вона здатна, які в неї здібності.
Попри труднощі в товаристві, зауважують, організація працювала у складні довоєнні, воєнні та післявоєнні часи. Попередникам було важче, тож є з кого брати приклад. Під час урочистостей ювіляри приймали вітання від представників обласної та міської влади, друзів та партнерів. Не обійшлося на святі без відзначення грамотами та подарунками.